Чи знаєте ви, що у півонії кореневища бувають різних розмірів, і це не просто цифри на етикетці? Ми, наприклад, маємо півонії з одною, двома, двома, трьома і трьома, п'ятьма бруньками. Якщо коротко, чим більше бруньок, тим потужніше кореневище і воно швидше зацвіте. Ті, які мають одну-дві бруньки, це молоді, їм потрібно трохи часу, щоб укріпитися, зате вони добре приживаються і вони дуже дешеві. Ми в наявності маємо лише два сорти з одною-двома бруньками, це Сара Бернар і Гарденія. Коштують вони всього по сто вісімдесят гривень за кореневище. Весь наш асортимент – це півонії, кореневища яких мають дві-три бруньки. Це золотий варіант, тому що це хороший старт, і ми вибираємо такі сорти з двома-трьома бруньками для того, щоб більшість із них зацвітає весною вже в перший рік після посадки. Тому в основному всі наші півонії з бруньками дві-три, і вони будуть цвісти цієї весни. Проте маємо декілька сортів з трьома-п'ятьма бруньками. Це вже взагалі доросле велике кореневище, яке весною буде цвісти величезним пишним кущем. Тому все залежить від того, чого ви хочете. Або трохи зекономити, але довше почекати, або вибрати більші, потужніші кореневища і вже мати цвітіння весною. Кореневище півоній найрізноманітніших сортів можна вибрати на сайті matla flowers крапка com крапка ua.